День восьмого березня вже багато років викликає хвилю обговорень та дискусій в українців. Для одних це свято жінок, весни, краси та тюльпанів. Є і ті, хто вважає, що восьме березня потрібно декомунізувати, і це радянська традиція. Чи будуть тернополяни відзначати свято восьмого березня цього року? Ми запитали на вулицях міста.
У мене тато завжди нам з мамою дарував невеличкі букети тюльпани, особливо коли був сезон, тоді він наче раніше починався. І просто могли вийти десь в кафе між роботою посидіти. Особливо так, щоб святкувати, то ні.
Я думаю, це ще декілька років буде як традиція, просто від якої пізніше відвикнуть і не будуть святкувати.
Не святкую, бо воно не, не потрібне. Я, ну, звичайно, день жінки чи дівчинки, дівчат, воно би можливо бути. Ну, то можна подарувати приємно в, в будь-який день якісь квіти приємні, якщо вона мила жіночка чи дівчина.
Додамо, що наразі жіночий день залишається державним святом. Законопроєкт про скасування відзначення восьмого березня Верховна Рада ще досі не розглянула. Жителі Тернополя кажуть, святкувати восьме березня чи ні – це справа кожного особисто.
Ну, восьме березня, не думаю, що це радянське свято. Свято за права жінок боролися, не тільки як свято весни.
Зараз поки такий час, то я вважаю, що українських хіба захисниць треба просто привітати з тим святом так далі. І кожен вже на свою думку вважає, як йому краще.
Через війну день восьмого березня, як і минулоріч, не буде вихідним. Проте приватні компанії можуть на власний розсуд робити скорочений робочий день. Нагадаємо, що двадцять восьмого лютого минулого року у Дії запустили опитування, де українці могли вирішити, чи залишати Міжнародний жіночий день восьмого березня вихідним. Згідно опитування, майже шістдесят два відсотки українців проголосували за те, щоб залишити Міжнародний жіночий день вихідним.